Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Саша Матвеєв. В Німеччині хочуть змінити статус для українців, для того, щоб зекономити гроші. А в Польщі знають, куди дати гроші, які Німеччина виділяє українцям на допомогу. Ось такі пропозиції цікаві з Польщі та Німеччини. Зараз більше деталей. Вас попрошу підтримати це відео вподобайкою. Та, звичайно, якщо ви ще не підписані на цей канал, обов'язково це зробіть. Підпишіться та увімкніть дзвіночок для того, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Ваша підтримка, коментарі, вподобайки, підписка на канал дуже допомагає просувати українськомовний контент. Тому дуже вас попрошу це зробити. Дякую. Ви знаєте, що Німеччина вже не перший раз пропонує якісь видозміни щодо допомоги українцям, так, щоб вони більше працювали, ніж отримували допомогу. Я думаю, що всі вже знають, про що мова. Там і тридцять відсотків хотіли знімати тої допомоги, якщо людина не йде на роботу або відмовляється. І інше, дехто взагалі пропонує забрати цю допомогу, щоб її не було. Але міністр фінансів Німеччини пропонує трошки інше. Він пропонує змінити статус українцям на території Німеччини. Тобто не так, щоб вони були по тимчасовому статусу, а так, щоб вони отримували допомогу як біженці. А ви знаєте, що це інші статуси. Як повідомили у німецькому міністерстві фінансів, про це в інтерв'ю місцевим ЗМІ двадцять третього жовтня заявив очільник установи Крістіан Лінднер. Ми повинні розглянути окремий правовий статус для біженців з України. Лінднер пропонує скасувати стандартні соцвиплати з безробіття, які українці наразі отримують на рівні з німцями та іншими резидентами країни. Натомість можуть запровадити комбінацію з виплат для шукачів притулку та інструментів політики залучення на ринок праці, які передбачають гроші для громадян. Тобто допомогу зменшити, але інший соцпакет десь приблизно так залишити на тому рівні, для того, щоб мали можливість працювати, мали можливість адаптуватися на території Німеччини, мали можливість вчити мову німецьку, але грошиків треба трохи зрізати, тому що в бюджеті трошки бракує. Згідно з пропозицією Лінднера, українці й надалі не повинні будуть проходити процедуру надання притулку, але й будуть автоматично отримувати гроші для громадян, які орієнтовані на соціально-економічний прожитковий мінімум і водночас участь у соціальному житті навіть без роботи. Виплати для шукачів притулку є нижчими за гроші для громадян. Окрім того, вони передбачають гірший соціальний захист, зокрема доступ до медичних послуг. Ось такою пропозицією поділився міністр фінансів Німеччини і каже, що це би було дуже актуально, тому що українці зараз отримують допомогу на рівні з німцями.
І якщо вони є безробітні, то вони там отримують на дорослу людину п'ятсот з чимось євро. Цього достатньо, щоб непогано так себе чути на території Німеччини. Плюс до того Німеччина допомагає ще і житлом, і медична допомога, також вивчення мови і інші, і інші бонуси. І це, він каже, забагато, треба тут трохи врізати, статус змінити, щоб українці були взагалі на окремому статусі. Ну, це як один з варіантів того, що зараз взагалі обговорюється. Так як я говорив, вже немало було пропозицій щодо зміни статусу, забрати статус, зменшити виплати, ще якісь там зміни. Поки що нічого не змінилося взагалі. Українці як отримували ту допомогу, так і отримують. Українці як вчилися мови і здобували нові професії та йшли на роботу, і цей процент, я вже також про це говорив, збільшується з кожним роком. Це добре. І я впевнений, що якщо навіть до кінця цього року і наступних півроку ще збільшиться відсоток тих громадян України, які працюють на території Німеччини, то взагалі за зміну статусу можемо забути. Хіба що зараз щось таке станеться, що дійсно щось в тому напрямку зміниться. Поки що це пропозиція від міністра фінансів Німеччини. Це не є указ уряду, це не є якийсь законодавчий акт, це є пропозиція, яку можуть прийняти, яку можуть взяти в розгляд, яку можуть не прийняти. Але ось таке є. Як вам така пропозиція? Що ви про це думаєте? Обов'язково пишіть в коментарях. І переходимо плавно до іншої теми. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський каже, що я знаю, як краще буде спрямувати гроші, які отримують українці на території Німеччини, як закручено все, для того, щоб допомогти Україні. І він пропонує, що краще замість тих грошей, які українці отримують на території Німеччини, спрямувати в Україну. Правда, я не розумію, куди спрямувати в Україну. В український бюджет, українцям на території України, чи як? І що з тими українцями, які на території Німеччини потребують все ж таки допомоги, які не працюють, які не мають фінансів, які отримують цю допомогу, щоб себе утримувати. Якщо в них їх забрати, що далі? Ну, тобто пропозиція така, якось такий постріл в повітря називається. Але він це сказав. Він каже, що він говорив з Шольцом про це і пропонував, каже, для чого ви даєте українцям на території Німеччини допомогу? Краще спрямувати в Україну. Зачитаю пряму мову Радослава Сікорського. Я запропонував йому, тобто Шольцу, що соціальні виплати, які отримують українські біженці, а це може становити до тисячі двохсот євро на місяць, було б краще передавати безпосередньо в Україну. Недобре, що є фінансовий стимул перебувати в Німеччині, замість того, щоб чоловіки воювали на фронті, а жінки відновлювали економічну базу, пояснив Сікорський. Насправді ця пропозиція, вона дивна, як на мене.
Тому що кожна країна Європейського Союзу як може, так і допомагає українським біженцям на своїй території. І не тільки українським біженцям. Допомогу отримують і інші національності тих чи інших країн. Хтось отримує по безробіттю, хтось отримує по інвалідності, хтось ще, хтось на дітей отримує якусь допомогу. Ну, просто так сказати, що в Німеччині класно отримувати допомогу і давайте перестанемо виплачувати українцям ту допомогу, а спрямуємо ті гроші в Україну. Ну, як насправді дивна, дивна пропозиція, я про це вже говорив. Я, до речі, залишу посилання на одну і на другу е, новину в описі під цим відео. Ви зможете самостійно з ними ознайомитись. Але ось такі пропозиції надходять. Якщо перша пропозиція з Німеччини щодо зміни статусу, вона десь там плюс-мінус, десь, ну, щось там є в тому, що може бути і таке можуть прийняти, то мені здається, що от пропозиція від Радослава Сікорського щодо німецької допомоги, вона дуже дивна, взята не знаю для чого і для чого це взагалі було так сказано. Останнім часом від Радослава Сікорського дуже дивні якісь такі повідомлення щодо України, щодо українців, щодо допомоги в своїй країні. В нього, бачите, ще є пропозиції щодо німецької допомоги. Ну, якось так. Я думаю, що німецький уряд, німецькі депутати точно самі розберуться. Там достатньо тих, що пропонують ті чи інші варіанти розвитку подій щодо статусу і допомоги. Там і в Польщі вистачає змін, які щоразу змінюються з новою уставою і з новими пропозиціями тих чи інших чиновників. Якби Радослав Сікорський навів хоча б якийсь приклад якоїсь країни чи якоїсь такої ситуації, яка була подібна до України та українських біженців, як в тих країнах діяли, що там була ось така ситуація, і вони цю е, проблему таким чином вирішували, і ось там допомогу тим віддавали тій країні там на допомогу того чи того. Ну, ще би можна було подумати, ага, там був такий приклад, можна щось таке втілювати в життя, наприклад. Але мені здається, що ось таких прикладів, де дають допомогу українцям по безробіттю, перераховували це в Україну, питання, кому перераховували, такого в світі нема, не було і не існує. Ну, а він щось таке пропонує. Цікаво, звичайно, цікаво. Ну, ви що про це думаєте, обов'язково пишіть в коментарях, діліться своїми думками, буде цікаво почитати. Вас попрошу підтримати це відео вподобайкою, звичайно, підписатися на канал, якщо ви ще не підписані, ну і зробити репост, також дуже важливо. А в описі під відео я залишу посилання на цю інформацію, а також посилання на мій Telegram-канал «Актуально про Польщу» і на мій instagram, куди також всіх запрошую приєднуватись та підписуватись. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Слава Україні! Дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.